Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про філософію, про те, як жити в умовах сьогодення. Будемо дізнаватися в Інни Голубович, завідувачки кафедри філософії Одеського національного університету імені Мечникова. Пані Інно, вітаю вас.
Я вас вітаю також.
Порядок денний Всесвітнього дня філософії на сайті ЮНЕСКО присвячений саме людини майбутнього у багатьох його вимірах. Говориться і про гендер, і про екологію, і природу, і тощо. Дуже багато питань підіймається. А що щодо війни, на ваш погляд, чому немає теми війни? Чи можна зараз про це говорити, що це філософська тема взагалі?
Угу. Да, дуже цікаве питання. Я також з здивуванням <clears throat> подивилась на порядок денний Всесвітнього дня філософії, який відзначається кожного третього четверга листопада з 2005 року. І сьогодні він був такий, дуже строкатий, але ж не слово про війну. Ну, тут можна сказати, просто поміркувати про це, бо ми не знаємо логіку, філософську логіку організаторів цієї яскравої події. До речі, навіть і бал є. Там є і бал, там є будь-які свята, але ж немає війни. Ну, по-перше, там домінує слово «після». Там багато тем, які ось пост може. Це така настанова на нашу перемогу. Що все ж таки ми чекаємо перемоги, і життя триває, і ми маємо готуватися насправді до того, як буде облаштоване життя в майбутньому. Це насправді після війни завжди найскладніша річ. Не те, як провести війну, а те, як жити після. І ви знаєте також, як багато сьогодні таких запитань ставлять у різних контекстах. Навіть ті, хто зараз в найскладніших умовах. Що ми будемо робити після цієї травми, після цих переживань, після цих, не знаю, подій, які нас перевернули, що з нами буде. Може, тут така логіка, і тому світова філософія протягує нам руку, ну, не те, щоб допомоги, а такого нормального, гармонійного життя, до якого ми маємо йти. Ну, це моя перша така версія того, чому так. Але ж що стосується тому, що буває, чи буває тема війни, як філософська тема, звісно, це з самого початку так, ще з часів Геракліта, який взагалі сказав, що світ – це полемос, світ – це війна, світ – це гармонія війни та миру. Так? І потім багато чого було. І якщо також наші сьогоднішні світові документи в сфері філософії, наприклад, Паризька декларація з філософії, також зазначає для публіки, що філософія ставить граничні питання. Ну, Даруйте, а коли ж їх ставити? Коли ситуація гранична. Тобто це співпадіння інтенції головної такої настрою філософії на граничні питання з реаліями сьогодення робить війну найактуальнішою темою. І зараз я працюю зі студентами, і чому я хочу порадіти? Ніколи мені не було так цікаво, ніколи вони не були так залучені в ці питання. Вони вже насправді під час війни щось з ними трапилось, і вони стоять у границі.
Як всі.
І це справді філософська точка.
Якраз моє наступне питання було саме стосовно цього. І всі кажуть, що ми живемо в історичні моменти, а з приводу сучасної філософії, як вона змінилася в Україні, які питання вона зараз ставить. Як ви думаєте, у важкі часи людина тяжіє до філософії чи навпаки, на вашу думку?
Угу. Ну, якщо б насправді я не працювала, продовжу ту саму лінію, зараз не працювала з багатьма студентами, саме зараз в мене такий цейтнот і багато груп студентів, різні факультети нашого чудового університету, до якого насправді прийшли студенти, навчаються. І я просто хочу сказати, так, на практики перевірено, змінились радикально. Ми пишемо з ними есеї, ну як я завжди це роблю, бо для мене завжди була філософія – це школа самоперетворення. І всі вони пишуть, війна змінила мене докорінно. І тяжіння до філософії стало неймовірним. Вони, наприклад, пишуть, що ніколи не знали про таку науку, бо вона ж в школах не викладається, це щось таке невідома, якась таємнича жінка на ім'я Софія ходить поряд. А от коли ми дізнались про це, це насправді це те, що нас врятує. Я буду фаном філософії завжди. От сьогодні я зранку прочитала такий лист, бо перевіряю контроль напередодні іспиту. Це те, що стосується молоді. Філософська спільнота, як вона? Ви знаєте, до речі, ми напередодні війни, ну саме напередодні війни, ми збиралися, бо я входжу в оргкомітет Філософського конгресу України, який готувався, і там була така тема «Філософія в Україні, філософія для України». І мені дуже шкода, я рада, що я можу покритикувати наших бікбосів філософії в Україні за те, що вони зупинились в цій організації конгресу. На мій погляд, це була б неймовірна, яскрава, важлива, світового рівня подія, якщо б вони не зупинились. Я пишу їм сама листи, я спілкуюсь, кажу, пане Імерек, не буду називати, чому ми зупинились? Ми ж так готувались, ми продумали все, ми провели такі дослідження і все.
Ну, дійсно.
Це не має бути так. І насправді, чим займається філософія? Ну, того, Кого я знаю, і сама долучена. Ось нещодавно я повернулася з Берліну, де нас запрошувала Всесвітня спілка аналітичної філософії. До речі, мій колега з Одеси, з моєї кафедри, відомий філософ, робив там головну доповідь. Вона для німецьких наших колег.
Тобто в Європі все це процвітає, а в нас конгрес, на жаль, не відбувся, так?
Ну, на жаль, може, ми чекаємо. Так ось мій колега робив головну доповідь, вона називалась «Путін вже програв». Ну і там морально-філософські якісь такі речі.
Угу.
Тобто наше завдання показати потужність нашої духовної, інтелектуальної культури в світі, долучитися до діалогів. І зараз я особисто, ну я буду говорити про те, що сама залучена, ми готуємо дві яскраві філософські події. Такий семінар «Етика і війна в Україні», долучаємо всіх світових філософів і наших, я ось зараз пишу листи.
Угу.
І друге, це такий майстер-клас, воркшоп, як зараз модно це говорити, теорія аргументації під час війни. Бо насправді ми маємо виконувати наш головний обов'язок – мислити, мислити, точно.
Угу. Пані Інно, а розкажіть нам трошки детальніше, що буде відбуватися ось саме про ці дві цікаві події, які ви нам тільки що назвали.
Ну, що буде відбуватися, це завжди якась таємниця, бо ми чекаємо і теми, і чекаємо те, як наші колеги і в Україні, і в світі поставлять ці питання. Ну, наприклад, що у нас вже виникло як така тема для того, щоб не те, щоб сперечатися, а поставити під питання.
Угу.
Коли наші німецькі друзі казали, а давайте зараз поставимо питання про нові виміри пацифізму, так? А наші колеги, більшість з них, особливо тих, хто в Харкові, наприклад, найбільш важкі такі часи для них, вони кажуть, ні, пацифізм зараз не на часі. Ми можемо подумати про нові виміри ненависті навіть, гніву.
Так.
І ось це тема для дискусій. Чи продовжувати нам ось цю філософську, завжди вона була філософською настановою про пацифізм, все ж таки у тій суперечці Геракліта, світ, мир чи війна, філософ завжди на боці миру. Да, і пацифізм – це одне таке тяжіння до цього.
Ну так, ми вже звикли до цього, так.
Але ж ви бачите, наші філософи українські кажуть, ні, давайте подумаємо про нове бачення таких феноменів, як, ну, я якось, ну, не те, щоб не ненависть, але ж спротив ворогу продуманий, без будь-яких компромісів. Ну, ми побачимо, що це буде. Ми просто зорганізовуємо, але ж філософія – це не режисура, де все понятно і зрозуміло, що буде. Будемо чекати на цю інтригу також з вами.
З задоволенням поговоримо про це з вами також, особливо після того, як відбудеться дискусія, тому що я вже сказала, що історія пишеться зараз разом з нами, але ж і філософія змінюється разом з нами.
Угу.
Хотілося б з вами поговорити про дві також ще важливі дати і якраз порівняти сьогодення і те, що було в принципі в минулому. 30-річчя, 300-річчя Сковороди, це також український філософ, про якого ми зрозуміли, що це людина, яка писала там не так давно, тому що раніше взагалі про це не говорилось. І сторіччя філософського пароходу, коли вислали фактично не тільки філософів, а й дуже багато інтелігенції, який вийшов саме з нашого міста. І чи можемо ми щось на підставі цих двох подій взяти зараз для розуміння сьогодення у наші часи?
Угу. Так, ювілей Сковороди співпав з, може, з такою найтрагічнішою культурною подією. В мене тут є щось показати нашим глядачам. Це ось марка, яку випустили на допомогу реконструкції Сковородинівки, в яку влучила російська бомба, да? Був там вибух. І зараз всі події, які б мали бути яскравими, святковими, відбуваються під знаком ось навіть, якщо, ну, конверт, я просто показую, що тут огонь і палає, і насправді.
Все палає просто.
І ми збиралися на сковородинівські читання вживу, провели їх, я також приймала участь в сковородинівських читаннях, які зорганізовують завжди харків'яни, це їх така справа. І навіть ми на цій філософській зустрічі директорка цього музею сказала, що ось ці маленькі штучки, марочка, та, яка вміщується в долоні, може врятувати це, тому що, ну, держава не може швидко виділити гроші, а лише саме марки можуть допомогти консервації цього будинку. І це дуже символічно, на мій погляд, коли стикаються ось такі трагічні події, яскраві, і саме з маленького кроку кожного з нас, ну, купити ось таку, допомогти, чи подумати, зробити один філософський крок, як вчив нас Сковорода, який був, ну це вже штампи, мандрівний філософ, який homo viator, тобто людина, яка подорожує, людина, яка подорожує.
Угу. Ось я і це у вас саме хотіла запитати, тому що в школі там на початках нам описували Сковороду просто як дідуся, який ходив туди-сюди і, в принципі, щось говорив.
Угу.
Але сьогодні, коли ми вивчаємо біографію, ми розуміємо, що це була фактично велика людина і мандрівник, про цей штамп, який ви вже сказали.
Угу.
Зараз ви бачите це переосмислення?
Не те, що бачу, воно вкидається в очі. Сьогодні багато подій, які пов'язані зі Сковородою, проходять під такою назвою переосмислення, перезавантаження.
Угу.
І мій колега, добрий друг, філософ, який до нас також приїжджав, наприклад, Тарас Лютий, відома постать у сучасній українській філософії, гуманітаристиці. От не що буде, я знаю, що книжка вже готова, буде скоро представляти свою нову книжку, ось таку товстенну, бо він нещодавно зробив книжку про Ніцше, біографію першу в Україні.
Угу.
І саме він видає зараз ось таку товстенну нову біографію Сковороди, і там самовтілення, саме ось така настанова на те, що ми по-новому розуміємо. Але я хочу ще про Одесу.
Так.
Також наш колега, відомий філософ Олександр Кирилюк, один з тих, хто випустив також книжку про Сковороду «Нова філософія часу» і Сковорода.
Угу.
Тобто, ну, просто неймовірне перезавантаження і переосмислення. До речі, цей мандрівний філософ, який здається нібито як такий анахарет, який живе в пустелі. Ні, якщо ми підрахуємо, то він виховав, як кажуть спеціалісти, ну, десь 50 чиновників вищого штабелю в колишній ось цій нашій загальній країні. Так?
Угу.
Вони всі згадували, можновладці, управлінці сучасною мовою, згадували його як свого великого вчителя. Як це сталося?
Що забули, так?
Пустельник, мандрівник, не той, хто долучає до філософії з якимось там напругою, а така вільна людина виховала цілу покоління, когорту управлінців.
Угу.
І це також наше сучасне перезавантаження ролі і місця філософії в суспільстві.
І навчання саме і дітей, я вже згадувала про школу, але, пані Інно, хотілося б поговорити ще про філософський пароход, який стосується саме Одеси.
Угу. Угу.
Це коли, ну, фактично видворили ми людей, інтелігенцію з Одеси, як ми говорили до цього, розуміючих людей, які можуть щось змінити саме головою і розказати іншим, щось відбувається не так.
Угу.
Ось якщо порівнювати сьогодення, так.
Цю подію, так? Ну, вона тоді стосувалась всієї країни, нашої спільної країни.
Так.
Ці символічні філософські пароплави, поїзди, будь-що виходили з різних точок. І у нас справді був свій такий пароплав, і дуже добре це наші історики, особливо Валерій Левченко, вивчив. Запрошуйте його, він вам розкаже. Але що тут важливо для нас? Ось ця подія, на жаль, на мій погляд, на жаль, не стала в центрі уваги філософської спільноти сьогодні.
Так.
Її часто порівнюють, це ж не наше, це інша вже країна, там висилали. Ні, це наша подія, і я дуже хочу до неї привернути увагу. Коли відмовляється влада від, як ви правильно сказали, від розумних людей. І потім про це треба думати, і головне на майбутнє, той пароплав з її насельниками нібито повернувся після того, як почались інші часи після падіння Радянського Союзу. Але зараз, чи повернеться насправді, щоб завжди для мене важливо, щоб філософські пароплави завжди поверталися.
Поверталася.
Чи реально, чи символічно, але ж краще, щоб реально. І друге, щоб не було таких підстав, щоб чи то люди самі сідали, чи влада робила такі списки, і інтелектуали відчували себе недобре, відчували, що саме в цій країні, в якій вони зараз живуть, неможливі дискусії, неможлива вільна думка, неможлива співпраця між людьми, які взагалі хочуть найкращого для своєї країни, але ж мають різні стратегії. Просто інтелектуали мають створювати таку ситуацію, щоб в країні це було можливо. І зараз, це не для цієї розмови, для окремої, ми намагаємося навіть з тими, з ким маємо різні погляди на деякі речі, збиратися разом.
Угу.
І нещодавно, 2 тижні тому, ми провели, зорганізувала я разом з моїми колегами з Києва, ось таку дискусію в Одесі, в бібліотеці Грушевського під назвою «Падіння нещасної імперії». І там були різні думки, як вона падає і що має залишитися.
Угу. І дійсно ця проблема з цим пароходом, що ви так порівняли, адже і дійсно багато людей зараз виїхали через початок повномасштабного вторгнення, але ж вони виїхали через те, що, в принципі, розпочалася велика війна, як вже називають це наші українські біженці, які зараз проживають в різних частинах Європи чи Сполучених Штатів та багатьох інших країн. Вони виїхали самі, але ж ми повинні дати їм привід повернутися. Я правильно зрозуміла один з ваших посилів?
Угу. Ну, зараз так питання, може, не стоїть в наші інформаційні, постінформаційні, мережеві часи.
Угу.
І знаєте, ми з ними настільки близько, як ніколи, завдяки тим цифровим технологіям, про які також йшлося на Всесвітньому дні філософії.
Угу.
Зараз не такі часи, ми можемо залишатися на зв'язку. Нас чекають в різних філософських майданчиках від університетів до конгресів. Ми нібито поряд.
Але щоб хотілося, чи то вони повернулись би вживу, реально, фізично, чи ми би більше зробили ось такий символічний університет, символічну спільноту мислячих людей всього світу. Тоді це питання повертається, виходить, хтось забуває, хтось відкидає. Може стати майже принципово вже неможливим, так? Коли буде відкритий світ, то навіть тоді принципово згасне ця ось ситуація, коли когось можна виконати. Я хочу сказати, що наші колеги плідно і гідно представляють філософію України зараз в різних університетах. Замість Одеси можу навести список, і, може, їх знають. Правда, це так.
І, в принципі, ваші колеги, наші співвітчизники також багато і за кордоном про це розповідають, що також дуже важливо.
Так. Дуже важливо, так. І я зараз після нашого ефіру, через декілька днів, я також від'їжджаю в університет Есена в Німеччині, де зустрічають нас, і там також буде тема «Філософський цей пароход» в різних репліках. І ось сьогодні з'являються такі твердження, вони так називаються, історична репліка. Так? Тобто щось повторюється, ну ніяк там повернення, вічне повернення в стилі Ніцше, а ось репліка, тобто відгукується, так, як ехо. І ось ми будемо також говорити з спільнотою міжнародних науковців. Я знаю, Польща буде, Німеччина, може інші країни, я багатьох знаю там. І також ми подумаємо, поміркуємо, от, що це таке феномен філософського пароходу. Бо один з наших колег, антикознавець, нам сказав, а знаєте, що це давно було? Оце спочатку виникнення філософії. Це така давня історія. І також можна перелічити, хто це були.
Так, пані Інно, я дякую вам за цю розмову, тому що дійсно вона зараз важлива і, як кажуть, на часі про це зараз говорити, адже дійсно наша реальність підіймає дуже багато питань і всередині кожного з нас. І я вам за це дякую, що ви на деякі питання нам зараз відповіли. Нагадаю, у нас в ефірі була пані Інна Голубович, завідувачка кафедри філософії Одеського національного університету імені Мечникова. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимось.